Класика зараз зустрічається не дуже часто в інтер'єрах, так, але є все ж таки сторонники класичного дизайну, ну і, звісно, класичних ванних кімнат. Е, Не одна класична ванна кімната не обходиться без е, класичної сантехніки в такому от стилі, в ретро-стилі. Е, В нашій лінійці також є класичні душові системи, класичні змішувачі. Ось, наприклад, Італія, фабрика Фіорі, шість тисяч сімсот гривень, роздрібна ціна е, за ем, змішувач латунь, покритий бронзою, і зверху ще покрито захисним покриттям для того, щоб ця бронза не е, руйнувалась в процесі експлуатації. От. У мене в руці зараз ду- душ ручний, який теж зроблений повністю з латуні. Оця штука керамічна. Е, Дуже важливо, що він є обслуговуємим. А і ручна лейка, і тропічний душ є обслуговуємим. Тобто ви його розкручуєте, прочищаєте. В класичних моделях це, ну, реальний біч. Воно завжди йде запаяне. Якщо воно забило, то треба тільки міняти. В нашій фабриці цей момент предусмотрений. Тож, друзі, бронза, золото, все є в наявності. Звертайтесь, ваш класичний інтер'єр буде в надійних руках.